Доброго дня, шановні садівники! Зараз сімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося в місті Харкові, і зараз ми з вами поговоримо про огірочки, про їх підживлення і як часто їх слід поливати. Значить, огірочки, хочу сказати відразу, що дуже і дуже люблять воду. Значить, якщо їх мало поливати, то вони будуть такі покручені. Якщо частіше поливати, то вони будуть рівненькі і буде все хорошо. Значить, коли огірочки крутяться, значить їм недостатньо вже води. Якщо огурчики рівненькі, значить води їм вдосталь. Значить, дивіться, що поливати їх краще всього або рано утром, або е, ввечері. Ну, якщо це така пасмурна погода, як зараз, то можна поливати прямо зараз. Е, значить, е, поливати кожного дня бажано. Е, ну, звісно, якщо йдуть дощі, то поливати вже не кожного дня. І підживлювати краще всього підживлення — це курячий помьот. Курячий помьот один к двадцяти розмішується. І в зависимості від температури на дворі стоїть, значить, цей помьот курячий розмішаний з водою від трьох до семи днів. Тобто, якщо на вулиці дуже тепло, сонячна погода і вода тепла виходить, то значить три-чотири дня і достатньо. Можна тією водою поливати. Значить, один к двадцяти курячий помьот. Це як? Зараз об'ясню. Тобто на одну, наприклад, літру курячого помьота або на один кілограм курячого помьота буде двадцять літрів води. Значить, коли ви перемішали курячий помьот з водою, цю воду там пару дні, пару днів, ну, оці три чи чотири дня, якщо тепла погода, якщо вода тепла, помішувати, ну, хоча б два рази в день цю воду помішувати і поливати під огірочки. Огірочки дуже гарно виглядають. Ось дивіться. І, і зриваю я кожного дня. Дивіться, вони ще невеличкі повиростали, тому що це я посадив огірочки на шпалері, де виноград. Знаю, де виноград гронок не буде, тому що в цьому році померз виноград і виноград попускав нові пагони з-під землі. То між Ну, на цій шпалері я між рядками, між кущами, значить, винограду посадив огірочки. Садовити так огірочки можна і нічого не буде. Хвороби в огірочків такі самі, як і на винограді, це мільдь оїдіум. І оприскувати можна, але ж не забуваємо, що оприскувати треба тими препаратами, які не завдають шкоди. Наприклад, зараз Ридоміл Голд, якими часто користувалися, то їх взагалі за місяць до вживання ягоди або огірочків не можна, значить, оприскувати. І взагалі це заборонений препарат зараз в деяких странах. Ну, не в деяких, а майже в усіх, крім, наприклад, України. Ну, досвідчені вже люди бросають користуватися цим препаратом і замінюють його на більш такий, який не завдає клопотів, значить, ні здоров'ю, ні нічому іншому. Значить, звісно, що підживлювати можна не тільки куріним помьотом, можна курячий навоз застосовувати, тобто курячий навоз там теж один, наприклад, один к п'ятнадцяти розбавляти у воді, ну і там теж треба днів дето п'ять-шість, щоб якби цей навоз у воді, він би трішки почав бродити. Ну, п'ять-шість днів у теплій воді, інколи помішувати і потім аж тільки поливати. І це буде дуже гарно. Я бачив відео, ну, я більше полюбляю виноградом займатися, і бачив відео, коли, наприклад, коров'ячим навозом прямо відразу розмішують цей курячий навоз, ой, ну, хоч курячий, хоч коров'ячий навоз відразу є, люди розмішують у воді і поливають. Ні, так робити не можна. Чому так не можна робити? В мене є друге відео, саме де я об'ясняю, чому так не можна робити. І якщо не, не давати времени постояти, щоб почалося броження, значить, то користі вам не принесе ніякої, а навпаки може навіть принести дуже погано буде рослині вашій. Значить, можна ще удобряти, значить, я вже показував органічне, дуже гарне добриво, це сам перегній. Ну, наприклад, коров'ячий перегній, я вже показував, можете подивитися на моєму каналові відео, де я Розповідаю, як удобряю там кавунчики, то так само можна і все, що угодно коров'ячим перегноєм удобряти. Значить, по пару жменьок е, висипали, перегной дуже гарний, він як пісок такий, як земля аж. І просипали по пару жменьок там під кущик, ну хоч огірки, хоч що у вас там росте. І значить, кожного разу, коли ви будете поливати або коли буде йти дощ, то ці корисні, е, корисні мінерали, які содержать е, курячий перегній, наприклад, або коров'ячий перегній, то він буде поступати до ваших корінчиків і буде підживлювати вашу рослину. По поводу поливки, значить, огурчиків, не бійтеся поливати, огурчики дуже люблять воду. І чим більше ви будете поливати, ну, звісно, є всьому норма, да? Ну, якщо, наприклад, під кущик огірка ви будете проливати одну літру води в день, і це треба робити тоді, коли немає сонця, це або дуже рано утром, або пізно ввечері. Значить, під один кущик кожного дня по одній літрі води це буде достатньо. І буде у вас усе добре. Я думаю, я відповів на ваше запитання. Багато людей запитували про полив, значить, огурчиків, як часто поливати і чи не буде ніякого вреда. То ні, вреда ніякого не буде, огурчики дуже полюбляють воду. І оце коли починається, що огурчик е, росте кривим, значить, йому вже недостатньо води. Це не із-за того, що там сорт який-то або ще що-то. Ну, от у них така структура, що коли їм недостатньо води, а це, наприклад, на одному кущевому, кущеві може бути там, наприклад, за один раз висіти там п'ять огурчиків. А може бути ж таке, що на вашому кущеві на одному висить двадцять огурчиків. І, естественно, понятно, що ті двадцять огурчиків просять більше води, більше мінералів і хоче пити. Тож його треба поливати частіше. Ну, і я ж кажу, ну, де-то приблизно одну літру води в день і буде достатньо, якщо ви будете поливати під кущик. Е, ну, так, в принципі, по огіркам обробляти я нічим не обробляю, тому що все дуже гарно росте. Е, потім, ну, взагалі є, е, я знаю, що болячки такі, як і винограда, значить оїдіум, мільді. Від оїдіума можна топаз, від мільді Ридоміл Голд. Ридоміл Голд зараз старайтеся взагалі менше застосовувати. Є другі інші замінники, які більш, більше органічні, менше вреда приносять і е, так же само швидше виходять з рослини. Тобто Ридоміл Голд, наприклад, там до шістдесяти днів є вещество таке, яке не виходить із рослини, і потім, коли ви вживаєте ту ягоду або ту яку-то е, смачну культуру, то получається, ви вживаєте і е, той вред, який залишився від того препарату. Е, звісно, що, наприклад, при боротьбі той самої мільді, це значить несправжньої борошнистої роси на винограднику, то Ридоміл Голд це дуже класна штука, і оприскувати виноград, звісно, в цьому плані проще, тому що ви оприскали виноград, наприклад, після цвітіння, і у вас времени ще предостатньо, щоб цей препарат із винограду вивітрився. Ну, а, наприклад, оприскувати вже помідори там, чи оприскувати кавуни, там, ну, Ридомілом Голдом багато чого люди оприскують, ну, воно приноситиме вам вред, ви це маєте розуміти. Дивіться, значить, я в цьому відео в основному е, сконцентрував його на тому, що чим поливати огурчики, як можна часто поливати і чим підживлювати огурчики. Я вам про це розповів. Ви можете, звісно, робити як-то вдома по-другому і скажете, що дуже-дуже гарно робити а так, то, будь ласка, пишіть в коментарях, і ми якби відео відео, для того відео і знімаємо, більше цікавого буває знаходиться саме в коментарях. Друг другу можна щось підказувати. Наприклад, я зараз поділюся ще, чим можна поливати і не тільки огірочки підживлювати, і буде дуже гарно рости. Це мені посовітувала одна людина, я це пробував робити на виноградові, значить. Е, значить, нарвати крапиви. Е, крапива, як ви знаєте, е, містить в собі кислоту. Ну, яка там кислота, як вона називається, я не знаю, допустим, да? Ну, от наривайте крапиви, замочуєте її у воді, і теж днів п'ять-шість крапива знаходиться у воді, потім тією водою поливаєте, тобто огурчики, там, виноград або ще що-небудь, Поливаєте, і буде дуже гарний результат, будете з урожаєм. Хочу побажати усім миру. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І з міста Харкова вам усім великий привіт.